Вітаю вас на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття, у студії для вас працює Богдан Горук. Сьогодні розповімо про трембітаря, який грає заради Зе Ес У, надзвичайні події краю та яскраві моменти турніру з дзюдо. Залишайтеся з нами, попереду найважливіше. Питання доступності, професійного супроводу та психологічної підтримки. У Івано-Франківську продовжують впроваджувати ініціативи на підтримку ветеранів. Під час брифінгу голови громади Руслана Марцінківа йшлося про розвиток спорту для захисників, допомогу від ветеранських просторів та фінансову підтримку. Активно тривають і роботи з підвищення доступності, оновлюють зупинки громадського транспорту, пішохідні зони та понижують бордюри. Як ветерани можуть отримати допомогу та де ще з'являються інклюзивні простори, дізналась Яна Лазорик.
Станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року відомо про понад півтори тисячі поранених захисників з Івано-Франківської громади. Серед них більше тисячі осіб з інвалідністю внаслідок війни. Щоб підтримати тих, хто, ризикуючи своїм життям та здоров'ям, захищав Україну, громада реалізовує різноманітні ініціативи. Зокрема, діють ветеранські простори, які надають всебічну підтримку.
Комунальний заклад «Дім воїна», ветеранський простір на Курбаса та центр розвитку на базі профтехліцею, де надають не тільки послуги психологічні, але і в центрі починають навчати осіб з інвалідністю, військових, ветеранів, перекваліфіковувати для подальшого їх працевлаштування.
Ветеран Юрій Гапончук каже, як в Україні, так і в Івано-Франківську нині активно розвивається адаптивний ветеранський спорт, який допомагає захисникам реабілітуватися та соціалізуватися.
Долучаємо ветеранів Івано-Франківської територіальної громади до занять спортом, адаптивними видами спорту, такі як і стрільба з лука, проводимо різні змагання в місті Івано-Франківську. Вже провели цього року з більярду, з стрільби з пневматичної гвинтівки.
Також в громаді діє ряд програм з матеріальними виплатами. Одноразова грошова допомога для відновлення та реабілітації, кошти на оплату житлово-комунальних послуг та виплата в сумі п'ятдесят тисяч гривень у зв'язку із народженням дитини.
Також діє програма стосовно забезпечення амуніції, десь компенсації амуніції для Військовослужбовців, які безпосередньо приймають участь у бойових діях, п'ятдесят тисяч, які проходять військову службу в безпосередньо в частині, для них двадцять тисяч.
А ще активно тривають роботи із доступності. Створення понижень на зупинках громадського транспорту, на пішохідних доріжках та переходах. Завершено оновлення дванадцяти найпроблемніших ділянок. В планах ще дві локації. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Розвиток попри війну. Яремчанська громада продовжує втілювати стратегічні проєкти від підтримки військових до розвитку туризму. Під час прес-туру, організованого Івано-Франківським регіональним відділенням Асоціації міст України, голова громади відзвітував про зростання бюджету, оновлення доріг, освітні ініціативи та майбутні перспективи. Що вдалося реалізувати і які плани надалі, розкаже Іванна Осташук.
Попри війну та економічні труднощі, тут вірять у майбутнє і крок за кроком будують громаду. Яремчанщина демонструє розвиток і амбітні плани. Про це розповів голова громади.
Саме більша біда, щоб українці не виїхали з України, щоб не мали свої робочі місця, щоб не мали нормальні зарплати. І для цього треба робити сильні локації, будувати так громаду, щоб сюди приїжджали, а не звідси виїхали.
За словами Андрія Мироняка, на початку бюджет громади був скромним – лише сімдесят п'ять мільйонів гривень. Цього ледве вистачало на зарплати та енергоносії. Але завдяки наполегливій роботі його та команди за рік бюджет зріс на понад тридцять мільйонів гривень.
За перший рік ми цей бюджет збільшили до ста шести мільйонів, це практично ми збільшили його на тридцять один мільйон. Ну, це така клопітка робота, яку я зараз не буду пояснювати, але це круглі столи, спілкування з бізнесом, багато проробленої роботи, які нам дали цей бюджет сто шість мільйонів. У двадцять третьому році у нас було бюджет двісті двадцять два мільйони.
Першочергове завдання у Яремчанській громаді – підтримка захисників, каже її очільник. За минулий рік громада виділила п'ятнадцять мільйонів гривень на допомогу армії та провела три благодійні аукціони.
Допомога військовим – це п'ятнадцять мільйонів. Це сім з половиною мільйона ми заплатили свого бюджету, це по різних програмах, закупках, субвенція воєнним частинам. У сім з половиною мільйонів ми зібрали. Ми провели три аукціони, на кожному аукціоні ми десь збирали до півтора мільйона гривнів.
Пріоритет – освіта. Голова наголошує, інвестиції у дітей – це інвестиції в майбутнє.
Це має бути прекрасна школа, це має бути культура, це має бути спорт, це мають бути преміювання дітей. Це, відповідно, має вивозити сміття, має е, водопостачання, каналізація, це має працювати на вищому рівні, е, соціальні допомоги людям. І питання, коли ці всі умови складуться в одно і вони якісно будуть надаватися людям, м, то це є сильна і добра громада.
Важливим для громади залишається ремонт доріг, зазначає Андрій Мироняк. Вже відремонтовано тридцять кілометрів автошляхів. У міській раді цього року планують оновити ще до двадцяти кілометрів дорожніх артерій.
За своє управління або перебування я десь зробив тридцять кілометрів доріг. Ну і в мене бажання є якнайбільше зробити і вкладати в це, бо це є так, як в організмі є судини, так є судини громади, і це є розвиток.
Туризм – стратегічний напрям. Торік туристичний збір склав понад п'ять мільйонів гривень, наголошує Андрій Мироняк на спортивному туризмі. У громаді підписали угоду з футбольним клубом «Карпати» про реконструкцію стадіону. Планують створити футбольну академію.
Спонсорські кошти вони будуть робити, бо е, фізкультура, культура дітей, це, я так як я пояснював в нашій громаді, надто важливо. І питання в тому, що якщо ми можемо залучити якісь спонсорські кошти або за кордону, або підприємців на ці роботи, які є другочергові на даному етапі, ми обов'язково їх будемо залучувати.
Виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України переконаний, Яремчанська громада – яскравий приклад того, як у органах місцевого самоврядування примножують видатки для розвитку.
Робота, інструменти і напрямки, і пріоритети вибрані доволі правильно. Це яскравий приклад того, коли громада завдяки своїм видаткам примножує свої доходи, і ці видатки є виправданими. І якщо говорити про дохідну частину, то можемо сміло говорити, що Яремчанська територіальна громада примножила в понад два з половиною рази свої бюджети, не враховуючи те військове П Д Ф О, яке сьогодні йде в, в державний бюджет.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Мелодія за донат. Коломийський гуморист Василь Гайдейчук, знаний за виступами в команді «Дикі гуцули», започаткував оригінальну акцію на підтримку Збройних сил України. Він грає на трембіті в обмін на благодійні внески. Таким способом гуморист збирає кошти для наших захисників. Із талановитим чоловіком поспілкувалися наші коломийські журналісти.
Василь Гайдейчук – автор та актор дуету «Дикі гуцули», засновник коломийського стендап-клубу «Коло», режисер, продюсер, організатор та ведучий їх подій. Два роки він опановував гру на трембіті. Каже, що почав допомагати Збройним силам України ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Цього разу придумав і таку акцію.
Приблизно з двадцять другого року, де ми долучилися і безпосередньо я був залучений і сам, м, ця сума, можливо, можливо, навіть і поверх п'ятдесяти мільйонів.
Можливо, а може і більше, я точно не знаю. Бо є, є події, які просто провів і ну, не, не, не велися записи.
Перший день, коли Василь розповів у соцмережах про акцію, вдалося назбирати дві тисячі гривень. Люди не тільки замовляли мелодії, але й просто донатили на потреби захисників, пригадує волонтер.
От такі якісь мелодії, «Місія не здійснена», там «Гуцулка Ксенія», ще якийсь момент, це, ну, скидають люди, які зробили донат, це зрозуміло. Але Бетховен, Моцарт, ем, або ще якісь такі моменти скидають музиканти. І потім, ну, оцінюють, наскільки я <laughs> зробив добре чи не добре.
І, звичайно ж, поділився своїм виконанням симфонії номер п'ять Бетховена. Замовлення на мелодії Василь Гайдайчук приймає на своїй інстаграм-сторінці, а також у телеграм-каналі, який називається «Дикий Гуцул». Зараз волонтер збирає гроші на дрони для десятки. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Смертельна аварія на Прикарпатті. Вночі п'ятнадцятого червня у селищі Заболотів трапилась дорожньо-транспортна пригода, в якій загинула пасажирка легковика. Ще двоє жінок, водійка та інша пасажирка, зазнали травм. На місці події працювали медики та правоохоронці. Подробиці у матеріалі Юлії Торконяк.
Одна людина загинула, ще двоє отримали травми. п'ятнадцятого червня вночі у Заболотові трапилась смертельна аварія.
тридцятидев'ятирічна керманичка «Форд Мондео», мешканка громади, не врахувала дорожню обстановку, не вибрала безпечної швидкості руху та проявила неуважність. Опісля допустила з'їзд із проїжджої частини дороги у кювет, де автомобіль перекинувся. У результаті Д Т П сімдесятиоднорічна пасажирка легковика загинула на місці події.
Травмованих керманичку та ще одну пасажирку, мешканку Коломийщини, доставлено до лікарні. Водійка була твереза.
Слідчими відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого.
Поліція закликає водіїв неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, обирати швидкість та дистанцію, що дозволять вчасно зреагувати на зміну дорожніх обставин. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Вісім тисяч доларів за незаконний перетин кордону. Поліцейські Прикарпаття затримали тридцятидвохрічного мешканця Косівського району, який організував схему переправлення військовозобов'язаних чоловіків за межі України. Зловмисника викрили на гарячому. Деталі у прямій мові.
Фігурант запропонував військовозобов'язаному мешканцю Івано-Франківської області переправити його за кордон поза встановленими пунктами пропуску. За свої послуги організатор вимагав вісім тисяч доларів США, частину з яких отримав під час зустрічі. За ці кошти фігурант обіцяв перевезти чоловіка до прикордонної території. Далі клієнт мав пішки подолати лісовий маршрут у гірській місцевості та перетнути кордон. Втім, протиправні наміри були викриті поліцейськими. Під час руху автомобіля, яким організатор перевозив клієнта, до заздалегідь визначеного місця зловмисника затримали правоохоронці в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України.
Пожежа в центрі Івано-Франківська. Загорілася покрівля одного з торгових центрів. Завдяки оперативним діям рятувальників вогонь вдалося локалізувати, не допустивши його поширення. До гасіння залучили двадцять п'ять вогнеборців. Усі подробиці у матеріалі Яни Лазорик.
Пожежа у торговому центрі Івано-Франківська. чотирнадцятого червня о тринадцятій годині до рятувальників надійшло повідомлення про загоряння покрівлі ліфтової шахти п'ятиповерхової будівлі.
До місця події оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи двох частин, а також групу рятувальних робіт та чергову зміну оперативно-координаційного центру. О тринадцятій двадцять три рятувальники оперативно локалізували пожежу на площі шістдесят метрів квадратних, не допустили поширення вогню на більшу площу і вже о тринадцятій п'ятдесят пожежу вдалося ліквідувати.
До ліквідації пожежі було залучено двадцять п'ять рятувальників та дев'ять одиниць техніки.
На щастя, обійшлося без постраждалих, а причину наразі встановлюють фахівці.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Вимагав данину за ґратами. Нацполіція та Ес Бе У запобігли спробам так званого злодія в законі дестабілізувати ситуацію у Івано-Франківській установі виконання покарань та впливати на криміногенну обстановку в регіоні. Докладніше у матеріалі Юлії Торконяк.
Намагався збирати данину з ув'язнених. двадцятишестирічний рецидивіст на прізвисько Грузін відбуває покарання за наркозлочини та поширення злочинного впливу. У в'язниці він продовжив свою діяльність.
Погрожуючи фізичним насильством, рецидивіст вимагав від одного з ув'язнених п'ять тисяч доларів США для наповнення так званого злодійського общака. Кошти мали йти на фінансування злочинних оборудок та особистих потреб криміналітету. Гроші потерпілий повинен був перерахувати на банківську карту іншого ув'язненого.
Ес бе у та поліція провели обшуки у камерах виправної установи. У результаті вилучили мобільні телефони, що використовувались для вчинення злочину.
Злочинному авторитету повідомлено про підозру за статтею сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу «Вимагання, поєднане з погрозою вбивством або заподіянням тяжких тілесних ушкоджень, вчинене організованою групою або в особливо великих розмірах».
Правоохоронці встановлюють усі обставини справи та інших осіб, причетних до злочинної діяльності.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Домашній музей з душею. Галина Гафійчук із села Глушків, що на Городенківщині, уже двадцять п'ять років присвячує себе незвичному, але надзвичайно важливому хобі. Вона колекціонує традиційний одяг, прикраси, світлини та власноруч відтворює автентичні вишиванки. Завдяки цій пристрасті в помешканні Галини Гафійчук з'явився унікальний домашній музей, у якому кожен експонат – це не проста річ, а жива історія української культури. До етнографічної подорожі долучилися і наші коломийські журналісти.
Свій музей Галина Гафійчук, мешканка села Глушків Городенківської громади, назвала «Етноскриня». В експозиції старовинні сорочки, унікальні строї та збереження культурної спадщини. Пані Галина згадує, як ще в юності почала збирати фотографії та документи і створювати альбоми. А далі були вишиванки, їх колекції чи не найбільше.
Як попала перша сорочка, я ще не розуміла, що це вже починалося все. А потім друга, третя, четвертя. І, а вже коли робиш виставку, ти вже хочеш не одну сорочку виставляти, вже хочеш зібрати цілий стрій. І воно так десь, як каже, вимушено, не вимушено, але ти вже мусиш то, бо ти маєш сорочку, маєш обгортку, ти вже мусиш докупити крайку. Це вже просто невідмінний елемент гардеробу.
Наразі в колекції Галини Гафійчук понад сто двадцять експонатів. Багато з них вона експонувала в Національному музеї Гуцульщини та Покуття. Показувала їх і в обласному центрі. А побачити його можна всім, хто хоче приїхати до Глушкова. А ще пані Галина – добра вишивальниця.
Готові в мене є, ну не багато, бо якщо сорочка вишивається два-три місяці, то, е, це, то їх не може бути багато. Ручна повністю вишивка, і навіть зшиваю докупи повністю руками по старовинному крою. Так як вони, я роблю такі точні копії старих сорочок, не там, що використаний узір, там якийсь за мотивами чи ще щось. Звичайно, що людина мусить замовляти, тому що це не є дешева річ і треба шити по розміру.
Багато в колекції вишиванок саме із Городенківщини та чимало сорочок із українською символікою з різних регіонів держави.
Самі улюблені строї – це з мого села. Ну, це, знаєте, як рідна дитина, uh-huh. яка би вона не була, але вона тобі сама краща, сама миліша. Ем, я не можу визначити якийсь, знаєте, якби мені казали, ти маєш можливість взяти одну, один стрій, який би я вибрала, я навіть не можу сказати. Саме дороге у мене також в колекції, особливо воно зараз актуальне в цей час, це символіка у вишивці і в ткацтві. От як ми бачимо на цей фартушок Рогатинського району, люди вишивали оцей тризуб.
А ще в колекції багато прикрас, коралів, герданів, згар. В давнину вони були дуже коштовними.
Коралі колись були теж дорогі.
В нас була мода тоді в дев'ятнадцяте століття, початок двадцятого, це був справжній корал. Це були такі баламути, от як в мене. Це були венеційське скло, яке було у нас завізне, воно не могло бути дешеве. Люди продавали худобу, поля продавали і обмінювали на коралі. Знаєте, ну, так як зараз порівняти, наприклад, що ти продав машину, купив кораль.
Також в етноскрині чимало ужиткових речей, глечиків, взуття та багато чого іншого. З Глушкова на Городенківщині Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Дзюдо як шлях до сили і витримки. У Микуличині відбувся відкритий турнір з дзюдо серед юнаків та дівчат. Спортивна подія об'єднала сотні учасників з різних областей України. Серед гостей олімпійські призери та родини загиблих героїв. Змагання не лише підтримують молодь у прагненні до перемог, а й надихають на силу духу та повагу до справжніх чемпіонів. Емоції з турніру далі в сюжеті Івани Осташук.
Михайло Сидоренко на змагання приїхав з Києва, займається дзюдо близько п'яти років. Каже, хоче отримати спортивний досвід та перемогу.
Чуть-чуть втомлива була, але все рівно приїхали, все переночували і вранці приїхали сюди на змагання. Можна навчитися багато чого, стати сильнішим, і це все може розвивати інші частини тіла, щоб ставати сильнішим. І також в деяких випадках, коли, можливо, будемо ї-, ну, їзди, коли їздимо в табори, то також підкріплюємо своє здоров'я.
Відкритий турнір з дзюдо серед юнаків та дівчат відбувся у серці Карпат у селі Микуличин. Сюди з'їхалися сотні спортсменів з різних куточків України. Христина прибула з Івано-Франківська. Дівчина розповідає, свою спортивну кар'єру почала розвивати три місяці тому.
Я ще з маличку любила трішки з братом поборотися. І моя подружка пішла на дзюдо, а я вже пішла з нею. Чесно, важко, але я стараюся і буду займати, надіюся, гарні місця.
Взяли участь у турнірі і надвірнянці.
Надвірнянська команда найсильніша!
Особливим гостем змагань став дворазовий призер Олімпійських ігор Роман Гонтюк. Він приїхав зі столиці разом зі своїми вихованцями, щоб підтримати молодь та поділитися власним досвідом великого спорту.
Ми живемо в непростий час, багато дітей виїхало. Звісно, що важко зараз з цими тривогами спускатися в укриття, але ми не здаємось, ми тренуємося. Саме головне наше завдання на сьогодні, щоб діти отримали позитивні емоції. Позитивні емоції – це сьогоднішні оці змагання.
Серед глядачів військовослужбовець і батько загиблого героя пан Юрій. Його син Олег, який любив спорт і Україну, загинув на війні за те, щоб діти могли вільно змагатися та жити на рідній землі.
Я спеціально приїхав сюди, щоб підтримати цей вид спорту, підтримати дітей, що не займаються цим видом. І що я можу сказати, що мій син загинув за Україну, я теж воював.
І щоб такого в них не було більше.
Організатори відзначають, що такі заходи не лише популяризують спорт серед молоді, а й сприяють здоровому способу життя та вихованню майбутніх чемпіонів.
Сподіваюся, що в результаті сьогоднішнього і завтрашнього дня буде багато переможців, які вмотивовані, в яких дуже великі фізичні задатки, надзвичайно розвинуте бажання до заняття першості. І ми бачимо, що сьогодні їхні керівники та наставники вже вболівають, тому що робота триває.
А між поєдинками просто на татамі виступили юні танцюристи. Вони виконали легендарний аркан – бойовий танець, що, як і дзюдо, вчить бути сильним, сміливим та вільним. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Таким був інформаційний день на Прикарпатті. Далі найважливіше зі світу. Залишайтеся з телеканалом РАІ, щоб знати більше.